Лото Забава.
Доброго ранку! Якщо ваше відображення у дзеркалі схоже на фотографію у паспорті, час відпочивати. В ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава».
Лото Забава!
Лото Забава.
Отже, шановні, відпочивайте, відпочивайте і раджу вам частіше зазирати у закордонний паспорт.
А ти гадаєш, там фото краще?
Я гадаю, там більше віз, мрій, сподівань, надій.
Це точно. І хоча Лото Забава далеко не туристичне агентство, і ми не пропонуємо екскурсії.
Ми пропонуємо вам, шановні, більше. Ми пропонуємо вам щотижня. Ми пропонуємо і гарантуємо.
Так гарантуємо, що сьогодні хтось із вас обов'язково і додатково виграє 5 мільйонів гривень.
5 мільйонів, шановні, обов'язково хтось із вас виграє, тому що це відбувається щонеділі протягом цілого літа.
Так, щонеділі протягом усього літа. Це унікальна акція «Відпустка мільйонерів». Це ваша унікальна можливість влаштувати собі відпочинок усього вашого життя.
Ну, або ж відпочивати все життя. Ви можете вкласти гроші у якусь дуже прибуткову вигідну справу, а потім уже взагалі не працювати, а просто у забаву грати.
Абсолютно точно сказано, тому що щонеділі, окрім акційного скарбу, на вас іще чекають скарби. Ви можете виграти 2 мільйони або 5 мільйонів у великій грі.
І, шановні, ви розумієте, що це знову ж таки три можливості стати мільйонером, справжнім мільйонером. І про це іще свідчить той чудовий факт, що у нас від початку року народилося уже 28 мільйонерів.
А загалом їх 131. 131 мільйонер Лото Забава. Ми вітаємо кожного. Шлемо привітання у кожну домівку. Усі регіони України, де живуть ці щасливчики. 131 мільйонер.
131 мільйонер.
31.
А скільки, так, а скільки іще в Україні українців, скажи, будь ласка, десь 42 мільйони, да?
Лото Забава. Які мрії?
Які мріють, просто мріють стати мільйонерами.
Зачекай, зачекай, хвильку, хвильку.
<laughs>
А ти мене порахувала?
Толю, ну знаєш, я на забаві звикла рахувати тільки мільйони. Отже, шановні, відпочивайте на 5 мільйонів.
І, звичайно, відпочивайте на екзотичних курортах французької рив'єри або Тайських островів.
Ой, мамочка.
До речі, як ти гадаєш, там є камінці чи лише такий ідеальний пісочок.
Ой, я думаю, що там не тільки камінці. І якщо не камінці, то якась мушля на згадку обов'язково знайдеться.
Знаєте, ми могли б довго фантазувати, що би могли зробити, побачити і спробувати з такими грошима. Але повірте мені, з 5 мільйонами гривень ви змогли б відвідати усі 6 континентів світу.
Ой. Це правда, ви б змогли попробувати найсолодше манго в Індії, відвідати найбільше соляне озеро в Болівії, піднятися на легендарну Кіліманджаро, відвідати усі королівські замки Європи або навіть завітати на прийом до самої Єлизавети.
Ай-яй. І поки сервірують столи для вашої персони, тут ви можете виграти мільйони.
Отже, я відкриваю 675-й тираж державної грошової лотереї «Лото Забава».
Лото Забава.
Лото Забава.
За ходом розіграшу, як завжди, стежить тиражна комісія, у складі якої представники Державної служби молоді та спорту та представники громадськості. Голова тиражної комісії Кушніренко Стелла Анатоліївна.
Ви знаєте, кажуть, що відпустка – це 2 тижні на курорті і 50 на мілі. <laughs> Отож, з Лото Забава ви не будете на мілі, а тільки на висоті. І сьогодні ми розіграємо 18 мільйонів 594 тисячі 195 гривень.
А я вже готова прямо зараз визначити призовий сектор, який сьогодні буде брати участь у полюванні за грошима. Прошу увімкнути наш лототрон. Кольоровий лототрон з 5 кольорами, одному з яких сьогодні найбільше пощастить. П'ятеро із цих 25 гравців будуть іще більш веселими і щасливими, і багатими. І це кулька номер 33 зеленого кольору. Я вітаю зелений сектор.
Приєднуйтесь, телефонуйте, телефонні лінії відкриті. Зі стаціонарних телефонів набирайте 0 900 308 105.
І з мобільних телефонів набирайте 330. Ви знаєте, що ви можете не тільки набирати телефони, а й відправляти смски.
Ну, якщо ви зараз думаєте про роботу, зверніть увагу на телефони, які зараз з'являться внизу ваших екранів. Ось вони телефони. Ми пропонуємо вам роботу в МСЛ продавцями, консультантами. Про умови співпраці ви зможете дізнатися ось з цих от телефонів в регіональних представництвах МСЛ і на нашому, звичайно, на нашому сайті.
Отже, приєднуйтеся до веселої компанії МСЛ і буде вам свято.
Ви знаєте, <laughs> Щодо свята. Сьогодні в Азербайджані святкують державне свято, яке називається, знаєте як? Сабантуй. Ні-ні, чесне слово, так і називається. Сабантуй.
Коля, я думаю, що сьогодні Сабантуй влаштують українці в Україні у кожному містечку, тому що щонеділі наші гравці, сотні тисяч наших гравців виграють чималі гроші.
Вигравайте гроші, бо вони хороші. Залишайтеся з нами. Побачимося після реклами.
Лото Забава.